Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилетку екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка фірми Zara, розмір L, M, дванадцятий англійський фірма Next, чотирнадцятий англійський, легка стьогана, розмір M, L, ще, розмір M L, розмір L X L, фірма Columbia, ще, розмір X L, ось такого плану, фірма Primark, ще, розмір L X L, M, X L, стьогана, розмір L, Topman розмір М. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.